Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді вітровочки. Вітровочки Італія, екстра сорту. Також попадається без рукавочки. Така більш тепліша вітровочка. Така з капюшончиком. п'ять євро двадцять п'ять центів за кілограм вітровочок. Це приблизно виходить двісті шістдесят одна гривня. Лот вагою двадцять п'ять кілограм. Така шкіряна гарна. Така чоловіча більшечкого розміру, без рукавка великого розміру. Така з накладними кишеньками, знизу стягується. Є капюшончик. Лот вагою двадцять п'ять кілограм і ціна буде за весь лот шість тисяч п'ятсот сорок дві гривні. Така більшого розміру, знизу на флісці. Показую вам весь лот. Це є вітровочки екстра сорту. Такі коротесенькі. Така джинсова, така більш довша. Така джинсова більшого розміру. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!